Привіт! Мене звати Анна Лодигіна. Я досліджую історії видатних українців, яких Росія спочатку намагалась знищити, а потім вписала в канон великої руської культури. Перед тим, як відправитися у нашу аудіоподорож, хочу поділитися з вами історією, яка дала поштовх створенню цього подкасту. 2 роки тому я знімала англомовний телепроект, який називався «Back to the Roots». Звідси й назва подкасту. Її можна перекласти як «Повернення до свого коріння». Ми розповідали іноземній аудиторії про відомих в усьому світі українців, деяких з них вважають там росіянами. Разом з командою ми об'їздили пів Європи і багато говорили про українську культуру з французькими, австрійськими, німецькими, італійськими науковцями і дослідниками. Знаєте, що мене вразило? Більшість з них мають доволі туманне уявлення про те, хто такі українці, чим ми відрізняємося від Росії, за що ми боремося сьогодні і що ця боротьба триває не 2 роки і навіть не 10, а кілька століть. З непідробним здивуванням вони слухали про те, що один з найвидатніших танцівників ХХ століття Сергій Лифар взагалі-то не росіянин, а киянин. Десятиліттями Радянський Союз не давав йому дозволу повернутися додому і поставити балети на київській сцені. Що засновник італійського кримінального роману Володимир Щербаненко теж народився в Києві. До Італії він дитиною емігрував з матір'ю, коли більшовики вбили його батька під час оборони Києва. Усі вони мали особисті трагедії, які в життя кожного принесла Росія. Тому те, що з них потім зліпили представників великої руської культури у світі, чому там вірять, має подвійне лицемірне дно. Та не гірше, мабуть, те, що й ми самі продовжуємо вірити в деякі імперські міфи. Тому у цьому подкасті ми відтворимо білі плями біографії відомих українців, стертих навмисно. І, звісно ж, ці історії про їхній найтісніший зв'язок з домом, з Україною. Тож влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Уявіть маленьке українське старовинне містечко, над яким ще не нависає потворний радянський житлобуд. Затишне, мальовниче, його огинає бистра течія Сіверського Дінця. Враз усе місто загуло, мов бджолиний вулик. У повітрі буквально витало почуття небувалого збудження й піднесення. Якби ми підслухали розмови місцевих купців або панянок на місцевому базарі, то пересвідчилися, що все містечко обговорює топ-тему року. Зірка мистецького світу, художник Ілля Рєпін, надумав побудувати у рідному Чугуєві, що в 40 кілометрах від Харкова, цілу академію мистецтв. Новина швидко облітає усю Російську імперію. До Чугуєва злітаються газетярі, щоб прояснити, навіщо іменитий художник перебирається до провінцій так званого Юга Росії напередодні 70-річного ювілею та саме тут вирішує відкривати академію.
Я справді вирішив наприкінці своїх днів перебратися на батьківщину, до міста Чугуїв. Мабуть, вважаєте, що таке завдання непосильне 70-річному старцеві. Я згоден, що завдання не з легких, але воно настільки привабливе, здійснення його настільки корисне, що я вирішив усі свої сили присвятити йому.
Він розробив до найдрібніших деталей свій грандіозний задум. Тому ми легко зараз можемо побудувати академію Рєпіна у власній уяві. Заплющіть очі. Уявіть біля самої ріки величезну двоповерхову будівлю з куполоподібним скляним дахом. Бачите, ось тут, у центральній частині другого поверху, яка найбільше залита сонцем, знаходиться майстерня Рєпіна і його найкращих учнів. Від неї, радіусом у всі боки, теж під скляними дахами, майстерні інших художників, а ще художній музей. Спускаємося на перший поверх. Обережно сходи. Тут, як бджолині соти, розташувалися майстерні з різних народних ремесел, де викладатимуть провідні майстри. Деякі стіни теж зі скла, щоб проникало світло і охочі могли спостерігати за технікою роботи з вулиці. А тепер озирніться. У дворі ви можете побачити одноповерхові гуртожитки. Адже на навчання прийматимуть не тільки учнів із заможних родин, а й дітей-бідняків, які вчитимуться безкоштовно та потребуватимуть житла. Такою масштабною Ілля Рєпін бачив свою академію, яку назвав «діловим двором». Він хотів останні роки життя провести на батьківщині і мав намір здійснити мрію не тільки багатьох тисяч майбутніх художників, але й хлопчика, яким колись був він. Якби у нас була мантія-невидимка, і ми без зайвої уваги тихенько, навшпиньках пробралися б до архіву Петербурзької академії мистецтв, на одній з запилених полиць змогли побачити важливий документ 150-річної давнини. Це виписка з метричної книги. Її зробив священик на прохання 19-річного чугуївця Іллі, коли той вирушав до Санкт-Петербурга на навчання. У виписці написано, що в 1844 році у Юхима Васильовича Рєпіна і дружини його Тетяни Степанівни у Чугуєві народився син Ілля. Справа в тому, що у ті часи на території України не існувало жодного вищого мистецького навчального закладу. Саме тому усі мрійники, які хотіли стати художниками, відправлялися до Петербурга. Серед них відомі вам українці – Мурашко, Орловський, Пимоненко, Айвазовський, Куїнджі, навіть Шевченко і, звісно, Рєпін.
Його пращури по батьківській материнській лініях проживали на українській Чугуївщині ще з 17 століття. Вони несли службу в місцевому козацькому полку. Підтвердження науковці знайшли в архівних документах, в тому числі російських, коли до них ще можна було дістатися і без мантії-невидимки. Після школи Рєпін працював в Чугуївській іконописній артілі і, мріючи про більші висоти, подався до Петербурга. На навчання він заробив самотужки. Все, що ви можете знати про подальше життя Рєпіна, оповите міфотворчістю. Вона будується довкола сюжетів його картин на російську тематику, викладання у Петербурзькій академії мистецтв, найавторитетнішій у Російській імперії, дружби з титанами російської культури, такими як Лев Толстой і Корній Чуковський. Про це можна знайти, мабуть, мільйони різноманітних матеріалів, фільмів, спогадів. Але чомусь російські історики і мистецтвознавці не розповідають про незліченні подорожі Рєпіна до України. А там він насолоджується купанням у Дніпрі, відвідує місця останньої Запорізької січі, які стануть натхненням для його картин. Особливо його вражають народні строї чугуївських дівчат, про що він пише в одному з листів.
Ви не повірите, як чарівно одягаються дівчата, парубки теж. Але це зовсім не та цукеркова вульгарність, яку вигадували Трутовський та інші. Це справді народний, зручний, граціозний костюм, не дивлячись на величезні чоботи. А які дукати, моністи, головні пов'язки, квіти, а які обличчя, а яка мова. Просто краса, краса, краса.
Нашим нащадкам у спадок дістануться тисячі чатів у Фейсбуці, а нам, на щастя, дістався багатий спадок кореспонденції, який допомагає зрозуміти погляди Рєпіна і відтворити його зв'язки з відомими українцями – тим же Мурашком, Пимоненком, Костанді, Багалієм. Про це російські міфотворці чомусь теж не розповідають.
Я той самий, і страждання за Україною у мене вже як на собаці присохло.
Це Рєпін писав давньому товаришу, українському історикові Дмитру Яворницькому, знавцеві Запорозької Січі. Саме він допомагав і направляв художника у створенні його українських історичних сюжетів – запорожців, гопака, гайдамаків. Яворницький давав художнику автентичні козацькі речі, аби той переносив їх на полотно з натури. Але ж ви пам'ятаєте, що на українську тематику у Рєпіна є й інші роботи. Портрети Крамського і Костомарова, ескізи до проекту пам'ятника Шевченка.
Моя улюблена картина «Вечорниці». У центрі сюжету зображено танцюючих парубка з дівчиною. Ліворуч від них гурт музикантів з сопілкою, скрипкою, бубном. Праворуч за усім дійством спостерігає гурт людей за столом з пляшкою, які весело проводять час. Або ще є прекрасне полотно «Українка біля тину». На ньому Рєпін зобразив молоду дівчину у народному строї, вишитій сорочці, червоній спідниці, її голова оперезана яскравими шовковими стрічками, а на шиї красується не менш як з десяток різнокольорних намист. У Петербурзькій академії Рєпін постійно підштовхував і своїх учнів до роботи над історичними українськими сюжетами. Наприклад, його учень Олександр Мурашко створив полотно «Похорон Кошового», за яке отримав звання художника. Про це не скажуть російські історики, як і про те, що Рєпін ідейно і фінансово підтримував створення Київської рисувальної школи Миколи Мурашка і Харківського художнього училища. Як так сталося, що ми сьогодні майже нічого не знаємо про зв'язки художника з українською інтелігенцією? Запитаємо про це заступницю директора з наукової роботи музею Рєпіна в Чугуєві Ольгу Шевченко, яка майже 20 років досліджує життя художника. Ольго Олексіївно, чому, на вашу думку, в Україні так мало відомо про зв'язки Рєпіна з українськими художниками, істориками, митцями?
Мабуть, тому що творчістю Рєпіна більше займалися російські мистецтвознавці, а їх теми зв'язку Рєпіна з Україною, з українськими митцями не надто цікавили. Насправді в Україні зовсім мало фахівців, які б глибоко вивчали Рєпіна та його творчість. Можливо, так сталося тому, що найбільший масив творів митця сконцентрований саме в російських музеях, а для мистецтвознавця дуже важливо мати доступ до оригінальних полотен. А не вивчаючи твори Рєпіна, не пишучи про твори Рєпіна, звісно, не писали й про його зв'язки з батьківщиною, з митцями українськими. Ну, на мою думку, це так склалося. Сьогодні ми намагаємося цю прогалину заповнити, але ж, звісно, ще дуже-дуже багато роботи.
Який вплив Ілля Рєпін мав на українську школу живопису?
Рєпін дійсно постійно говорив про те, що треба створювати свою школу, треба створювати саме українське мистецтво, і сприяв, як міг, його розвитку. Це було як особистими стосунками з українськими художниками, так і своєю педагогічною діяльністю. Насправді, саме Рєпін усіляко сприяв Миколі Мурашку у створенні рисувальної школи у Києві. Він допомагав цій школі як матеріально, так і уважно стежив за її успіхами. Широко, дуже широко популяризував її серед художників, допомагав Мурашкові збирати для шкільного музею твори кращих майстрів. Та, власне, і сам він подарував цьому музею свої роботи і звернувся до друзів-передвижників з проханням зробити те саме.
Також активно він підтримував діяльність рисувальних шкіл Раєвської, Іванової в Харкові та Одеської рисувальної школи. В різний час Рєпін рекомендував своїх учнів Горєлова, Любимова, Прохорова та інших до викладання в Харківському художньому училищі. Ну, до речі, діяльність учнів Рєпіна у Харкові – це таке дуже значне явище в житті міста. Саме вони сприяли становленню відомої на сьогодні Харківської художньої школи. Власне, можна сказати, що засновником цієї художньої школи був саме Рєпін, і його творчість стала основою для цієї художньої школи. Ну і крім того, ще митець дуже багато допомагав і комітету при спілці образотворчих мистецтв Верещагіна в Миколаєві. Він же був поважним членом Київської літературно-артистичної навіть спілки, Київської спілки старовинного мистецтва. Був членом журі комісії по створенню пам'ятника Шевченка до сторіччя з дня народження. Тобто він постійно, постійно активно перебував у громадському житті України.
Любов до батьківщини разом з турботою про українське мистецтво і вилилися у цю грандіозну мрію – створити власну академію мистецтв, щоб юнки і юнаки, яким колись був і він, мали можливість навчатися вдома, на лоні прекрасної слобожанської природи. Та цим мріям здійснитися не судилося. Збутися усім планам завадила Перша світова війна, а за нею жовтневий переворот, після якого Ілля Рєпін навідріз відмовився жити у так званій Новій Росії. Містечко, де він мешкав недалеко від Петербурга, опинилося у складі Фінляндії, яка проголосила незалежність від Росії. Одним днем, не переїжджаючи, художник опинився за кордоном, де прожив до кінця життя.
Ну хіба є виправдання визнавати за людей дикунів, що втратили совість двоногих грабіжників, які не визнають жодних людських принципів? Хіба це люди?
А тепер пропоную нам здійснити ще одну віртуальну подорож, цього разу до фінського містечка Мікеллі. Оскільки подорож здійснюється у нашій голові, ми легко потрапляємо до будівлі Держполіції. Там знаходимо архів. Відчуваєте цей запах, такий приторно-пильний, як у старій бібліотеці? Серед десятків стелажів знаходимо потрібну полицю, ось вона, дістаємо одну з тисяч папок, відкриваємо, а в ній ще один унікальний документ сторічної давнини, який донедавна був засекреченим. Це звіт фінської розшукової поліції від 1926 року про стеження за Іллею Рєпіним та його родиною. Художника перевіряли на зв'язки з більшовиками. Спойлер, їх там не було. Ось цитата з одного рапорта.
До Рєпіна приїжджала делегація з радянської Росії. Делегація привезла гроші, говорили про повернення Рєпіна до Росії, йому обіцяли надати всі умови для творчості та присвоїти звання народного митця. Обіцяли вирішити питання із поверненням його майна. Рєпін подарував Росії картини, а їхати до СРСР не хоче. Тоді у радянській пресі повсюдно писали, що Рєпін хоче повернутися. На засіданні Політбюро навіть винесли резолюцію за підписом Сталіна дозволити Рєпіну повернутись в СРСР. Тільки от Рєпін ні про що таке не просив. Він сидів у своїй фінській садибі, зав'язував контакти з європейськими художниками та писав картини. Одна з них – «Гопак», натхненна Україною. Коли операція повернення Рєпіна в СРСР зазнала фіаско, в газетах написали, що художник не може приїхати через хворобу. А тепер уважно слідкуйте за тим, як Росія цупить ім'я художника вже після його смерті і без його відома. Перший крок. Після вторгнення на територію Фінляндії у 1939 році вже за кілька місяців Радянський Союз із тамтешньої садиби Рєпіна створює музей імені великого русского художника. Тут варто зазначити, що садиба належала дружині Рєпіна, і вона заповіла її Петербурзькій академії мистецтв, тож рано чи пізно там все одно був би музей. Але діти художника, які залишали дім у поспіху під час евакуації у зв'язку з наступом радянських військ, залишили там чимало цінних речей. Усі вони стали важливою частиною експозиції Російського музею. Також вражає швидкість прийняття рішення про його відкриття, і це під час війни, а хтось каже, культура не на часі. У росіян все чітко. Захопив, відкрив музей, повісив табличку і назвав своїм. Така культура. Другий крок. Перейменовують містечко, де цей музей знаходиться, на Рєпіно, а садибу після Другої світової відновлюють як видаючийся пам'ятник руської культури. Вуаля, і музей вже увійшов до переліку всесвітнього надбання ЮНЕСКО. Нашому Мінкульту треба повчитися цій майстерності. Ну і третє, найпростіше. Росія підчищає біографію художника, знищуючи будь-які згадки про його українські зв'язки, і провадить потужне світове культурне промо. Як наслідок, у світі його знають як російського художника. І хоча Нью-Йоркський метрополітен та фінський Атеніум музеї визнали Рєпіна українцем, якщо ви загуглите його ім'я англійською, то побачите, за першим же посиланням він представлений як російський художник, народжений в Україні.
Усі нащадки Рєпіна жили за кордоном і після його смерті. Пізніше також стало відомим, що за участю підпільних антирадянських організаціях НКВС розстріляли онука Рєпіна Дія. Його батько Юрій, зломлений зникненням безвісти сина, закінчив життя самогубством, викинувшись з вікна. Майже 100 років по тому від Росії потерпає люба серцю художника Слобожанщина. Під загрозою постійних обстрілів перебуває Чугуїв і музей розташований у старенькому будинку, де протягом року з родиною жив український художник Ілля Рєпін. Важливе післяслово. Ви, напевно, могли чути про дискусію щодо написання прізвища художника. Чимало істориків і культурних блогерів наполягають, що правильно говорити і писати не Рєпін, а Ріпин. За однією з версій, у художника був дід-козак на прізвисько Ріпа. Але я не знайшла цьому жодних наукових підтверджень. Якщо вони є у вас, напишіть за мейлом, вказаним в описі до подкасту. Є більш реалістична версія. Прізвище у половині доступних нам документів писалося через літеру «ять», яка давно зникла з використання. Читалася вона у російській мові як «є», в українській – як «і». Звідси й версія про Рєпіна Ріпина. Але у найстарішому записі, датованому 1795 роком, прізвище написане не через «ять», а через літеру «є», тобто Рєпін. Не заплуталися? На думку філологів, з якими я говорила, прочитання може залежати від того, яку ідентичність художника ми приймаємо, і з огляду на походження пропонують Ріпин. Як бути нам? Залишу це питання філологам та історикам. Від себе додам лише, що мене щиро тішить те, що зараз ми більше цікавимося українською історією, нашими художниками, письменниками, дискутуємо. Давайте говорити, читати, дивитися про них більше. Тому якщо вам сподобався подкаст, діліться з друзями, коментуйте, ставте зірочки, щоб про нього дізналося більше людей. Дякую, що слухали Back to the Roots.